В минулій програмі ми зачепили конфлікт Федецького та керівництва Карпат. У цій програмі ми його продовжимо. Тобто нам вдалося записати і керівництво клубу, і так само самого Артема Федецького. Для того, щоб ну, було зрозуміліше, хочу нагадати, що у дві тисячі дев'ятому році, коли Кобін переходив з Карпат до Шахтаря, його трансферна сума була п'ять мільйонів доларів. три мільйони Шахтар заплатив, два мільйони коштували трансферні економічні права на Артема Федецького, який Шахтар передав Карпатам. Але контракт діючий був у Артема з Шахтарем, і він на даному етапі так само діючий. В цьому контракті був пункт, за яким без дозволу Карпат Шахтар не мав права розпоряджатися цим футболістом. На даному етапі Шахтар оскаржує саме цей пункт, регла... пункт контракту у Лозанському суді, тому що всі українські інстанції Шахтар програв. І от запоручником саме такої ситуації став Артем Федецький. Давайте послухаємо, що може статися і як можуть все-таки знайти спільну мову ці дві сторони.
Здавалося б, у цій ситуації потерпають усі. Карпати втрачають свого лідера, в Артема Федецького залишається мінімум шансів зіграти на Євро. Збірна України не дораховується одного з кандидатів, а Шахтар утрачає на невизначений час можливу заміну для Даріо Срни. Гучний конфлікт розпочався з пропозиції Карпат Федецькому підписати не орендний, а повноцінний контракт. Футболіст відмовив.
А то, що Федецький сьогодні відправлений дубль, це його особиста вина. Я ще раз говорю, крім спортивних, і ще треба мати моральні якості, і треба якось думати за колектив. У нього сьогодні його его він поставив вище колективу. Ясна річ, що футболіст таким его нам сьогодні не потрібен.
Якщо вони, Карпати, хочуть підписати повноцінний контракт, то, будь ласка, хай звертаються до Шахтаря, і це все, скажімо так, за столом переговорів, це вирішує всі питання. А не так підписати контракт зі мною і, скажімо так, і залишити осторонь Шахтар. Я рахую, це неправильно, це має бути якось більш так цивілізовано і незважаючи на ті всі підпункти, які є в контракті.
Помста Карпат Федецькому була миттєвою. Напередодні чемпіонату Європи з футболу гравця перевели до дублю, залишивши примарні шанси зіграти на континентальному турнірі.
Артем забагато, розумієте, останнім часом почав проявляти таку нехорошу рису свого характеру, що він почав вважати, що він в Карпатах є беззаперечним лідером, хоча таким він ніколи не був. Він погано впливав на деяких футболістів, в тому числі на молодь.
Сказати категорично, чи я там був якимось систематичним порушником режиму і чи знижив до себе вимоги в професійному плані, думаю, це нема, не могло бути, не може такого бути абсолютно. То, що був якийсь клуб, можливо, який хотів мене, може, десь купити. Цей трансфер не вийшов, і, можливо, я через це зараз опинився в дублі.
Для розв'язання конфлікту Карпати запропонували Шахтарю п'ять варіантів, але поки що компроміс так і не знайдений.
Варіант перший. Продаєте ви його, гроші нам повертаєте. Причому не треба нам п'ять там, чи скільки мільйон, два мільйони, ті, що ви нам винні.
Або купуйте ви його, як він вам потрібен, як ви кажете, за два мільйона, не за п'ять, за два, ті, що ви винні. Або дайте нам можливість продати його, бо в нас є пропозиція на нього. Його хотів купити Дніпро. Або давайте обміняємо його на Кажанова, якого ви в нас внаглу забрали.
У мене є надія, що, можливо, десь керівництво трошки е, передивиться, скажімо так, цю ситуацію і поверне мене в основний склад. Адже я, я хочу і готовий допомогти команді вилізти е, з дна турнірної таблиці і виконати задачу попадання команди в Єврокубки через Кубок України.
У Шахтарі футболіста захищають і чекають Федецького в розташування своєї команди влітку, коли завершиться оренда в Карпатах.
Я не знаю точної ситуації, яка відбувається навколо Федецького. Свою позицію вкотре можу повторити. Хочу, щоб Федецький повернувся в «Шахтар».
Я чув ці слова від Ахметова і Луческу, думаю, це також десь з їхнього боку така підтримка. Я думаю, що після закінчення оренди мені я повернусь в Шахтар і думаю зробити все, аби залишитись там.
В зв'язку з тим, що Луческу заявив, що він йому потрібен, ми його відпустимо. Але при одній умові, що якщо Федецький, який їм нужний з їхніх слів, не буде грати в основному складі мінімум п'ятдесят відсотків матчів, вони нам заплатять два мільйона штрафу. І я подивлюся, як Шахтар його візьме.
Але якщо майбутнє Федецького в Карпатах іще можливе, то шанс зіграти на Євро залишається примарним.
Ну, человек сам себя выключил из игры. Что же я могу сделать? А как я могу сейчас рассматривать, если человек вообще не провел ни одной игры, ни, на сборах не был, ни в одной команде?
Я вже не маленький хлопчик, що живе якимись там ілюзіями, що без ігрової практики, думаю, там за красиві очі ніхто, ніхто нікого туди не візьме.
Сьогодні ось цей автомобіль з іменними номерами Артема Федецького їздить по Львову. Невідомо лише, де його можна буде побачити влітку.